Вихідні повертаються, а з ними й матчі в європейських топ-лігах. Чекаємо на поєдинки всіх українців, більше гольових передач від голів. Жадаємо від наших гравців, ну не тільки ж Артему Бєсєдіну класти шедевральні м'ячі в ворота суперників, як це сталося минулого вікенду в матчі Омонія Пафос. Ну так, звичайно, чемпіонат Кіпру – це далеко не найкращий чемпіонат Європи, і будемо говорити сьогодні про інші ліги. Та все одно Бєсєдін молодець, тому, друзі, напишіть у коментарях, хто все ж з наших представників європейських елітних чемпіонатів може і мусить забити гол цих вихідних. Окрім того, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу підписуйтесь на канал Legendary Balls. Справді потребую вашої підтримки, як потребує і Михайло Мудрик. Дуже непрості часи в нього, як і у лондонського Челсі. Звільнили Грема Поттера, ну і новий тренер, тимчасово виконуючий обов'язки головного тренера Челсі Френк Лампард. Дійсно, фігура дивовижна. З одного боку, Лампард поки не проявив себе як дійсно потужний, сильний спеціаліст, але з іншого боку, це синє серце Лондона, тобто команди Челсі, і вже зустрівся Лампард з нашим Михайлом Мудриком. Ні для кого не секрет, що Мудрик подобається Лампарду, ще коли тренував Френк Евертон. Хотів рік тому придбати Михайла за 30 мільйонів фунтів з Шахтаря, але гірники знають ціну своїм футболістам, тож тоді притримали свій діамант і зрештою продали за 70 мільйонів, які можуть стати сотнею в Челсі. Ну і тепер Френк і Михайло все ж попрацюють разом у лондонській команді. Ну і перший спільний поєдинок на них чекає вже у суботу, 17:00 за київським часом, стадіон Молінью. Вулвергемптон буде приймати Челсі. В той же час 17:00, але вже Борнмут Іллі Забарного на King Power Stadium в гостях приїде до Лестера. І ми чекаємо на Іллю вже в основі. Він дебютував в поєдинку проти команди Роберто Де Дзербі, Брайтона. На жаль, Борнмут програв той матч, але точно не через Іллю, який з'явився лише на кілька останніх хвилин. Тож тепер можна чекати і на повноцінний вихід в основі. До речі, в основі вже 4 матчі поспіль не виходить Віталій Миколенко в складі Евертона. Шон Дайч має повертати його до стартової одинадцятки, тим більше, що проти МЮ на Олд Траффорді зіграє Евертон. А цей поєдинок дуже важливий, знову ж таки, і задля боротьби за виживання, яку ведуть дві команди українців, і Борнмут Забарного, і Евертон Миколенка. Але є один українець, який веде боротьбу за чемпіонство в АПЛ цього сезону. Звісно, це Олександр Зінченко. Ну і на нас чекає супер-шоу, супер-баталія, але вже у неділю, 18:30, Анфілд Роуд, Ліверпуль Юргена Клопа приймає лідера поточного сезону Арсенал Мікеля Артети. Так, Ліверпуль першим забив проти Сіті, але потім пропустив 4 м'ячі в свої ворота. І тут побачимо, кому Ліверпуль більше допоможе. Якщо, звісно, відбере команда Клопа очки в Арсенала, то це буде класний подарунок для Сіті, але все ж сподіваємося, що Зіна і компанія на виїзді не дадуть себе образити і натомість принесуть Арсеналу перемогу. Матч Зінченка проти Ліверпуля буде одним з центральних цього вікенду для українців, але буде ще один надзвичайний матч, щоправда, вже у понеділок в іспанській Ла Лізі Жирона та Віктор Циганков приїдуть на Камп Ноу до Барселони, щоб зустрітися з синьо-гранатовим місцевим грандом. Барса поступилася досить сенсаційно Реалу з рахунком 0-4 у матчі відповіді півфіналу Кубка Іспанії, вилетіла з цього турніру, але все ще є головним претендентом на перемогу в чемпіонаті Іспанії. Я думаю, так воно і станеться, але все одно дуже зла Барселона і вболівальники. Ось цікаво, чи потрапить під такий каток своєрідний Жирона. Віктора Циганкова, звісно, є свої претензії, свої аргументи у відповідь Барселоні, тож дуже хочеться побачити українського вінгера, вихованця Динамо Київ на Камп Ноу в понеділок о 22:00. Ну, якщо Циганков закінчить футбольний вікенд в понеділок ввечері, то Едуард Соболь навпаки його розпочне для українського футболу. Що цікаво, всі наші легіонери в топ-лігах зіграють свої матчі на виїзді. Так само і Страсбур Соболя, який веде боротьбу за виживання у французькій лізі 1, буде складати іспит сенсаційному Лансу. Ланс на другому місці і за певних обставин, можна сказати, навіть веде боротьбу за чемпіонство, женеться слідом за Парі Сен-Жермен, тому буде дуже непросто. П'ятниця 22:00. Так само буде непросто і нашому Руслану Маліновському, який в цей же час, але вже у неділю зіграє на виїзді проти Лор'яну. Лор'ян Олімпік Марсель. Ну і Маліновський стабільно виходить в складі південної французької команди з лазурного узбережжя Франції, але хочеться, щоб він і більше показував результативних дій, забивав, віддавав гольові передачі, як він це чудово вміє. Ну і наостанок про італійську серію А. Фіорентина Спеція, субота, 15:30. Теж поєдинок в нашому фокусі, тому що ми чекаємо на вихід Віктора Коваленка, тим більше, що його Спеція веде рішучу боротьбу теж за збереження прописки в еліті італійського футболу. Ну а фіалки навпаки чудово виступають цього сезону, ведуть боротьбу навіть за перемогу в Єврокубку, в лізі конференції УЄФА, тому це буде справжнісіньким іспитом теж для Спеції, але віримо в Коваленка, віримо в усіх наших. Ну і також, друзі, прошу, напишіть у коментарях матч кого з українців будете чекати найбільше. Поставте лайк цьому відео і, будь ласочка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого на Україні. Ми традиційно кажемо: перемагай!